Ай. Не гайди, повертаюся. Цього разу в PoE 2. Почав я грати Early Access тут оцей на Монку. Побачите, як це було. Це було дуже весело. Мені, по крайній мірі. Yep. Так от, Path of Exile 2 Early Access вийшов, і я таки, коли побачив на релізі на стрімі, коли вони показували, що там буде, я побачив, що там буде багато чого, і вирішив, та я теж запригну, пограюсь. І стартануть я вирішив, мені просто візуально сподобався Monk, як там жух-жух робив туди-сюди, і бам-бам у всі сторони. Така фігня летить. А я вибирав чисто по візуальному, то що я нічого не знаю про гру цю, в принципі. Ну, не, до того, як зайшов, я знав там пару речей рандомних, буквально я не дивився стріми, не дивився нічого цього всього. І ворвався просто і поїхав. І в мене, actually, навіть вийшов непоганий character, на мою думку. Він непогано мапився, як можна бачити, він шмякає моби, у нього окей DPS, дефенси whatever, але це, скоріше за все, гра така в PoE 2, що тут дефенси whatever. Надо не стоять на місці і не танкувати лицем мобу, як ми звикли в PoE 1. І буде у вас щастя. Ну, може це, ладно, Monk, наверное, на нижній цій, як це, планці по дефенсам знаходиться, по крайній мірі мій. Він взагалі don't get hit має. Ну, я назбирав кучку evasion, там ще всякої біди, там потім, може, чуть розкажу детальніше, ну да. Коротше, надо муватися постійно, і у вас буде щастя. А так, char. У нас муваємося, стакаємо powercharge і, робимо гігашмяк другим скілом powercharge, який тратить. І ось так по кругу. І як можна бачити, цей шмяк прям кайфово виглядає, він прям два екрани чистить і туди-сюди, і я прям. Мені було весело дуже це робити. І в нього був, я б сказав би, непоганий single target навіть damage. Можна було зробити більше, якби там інші скіли деякі пов'язати, інші бафи, але я не хотів, я спеціальний, і я по-своєму. Yep. Ось так ось. Такий от character. Зараз буду показувати, як я його робив. Так от, мій character, як я його будував. Main skill, який найбільше, наверное, 80% десь, ну, десь там в районі часу спамлю і все б'ю і атакую, це ось така штука. Називається Tempest Flurry. Як він працює, ви робите 1, 2, 3 удар, і потім бам-бам. Великий удар, який багато демеджу робить. Перші два, ну, типу, щось роблять. На основний damage це у нас третій цей бам і четвертий.
І це ми дамажимо, там в основному turret пири, там отримуємо бафи за рахунок цього всякі. І я сюди вставив такі чудові супорти, оце Crescendo зветься. Це що скіли, в яких є Final Strike, оцей, що у нас третій удар, типу бабах великий. Четвертий удар теж зробить бабах. Ось так це. Тобто він нам додатковий оцей шмяк останній робить. І Close Combat просто damage, More attack speed, faster attack, Execute, це more damage no life, ну, damage, damage, і Rage. Можна було Rage знайти в іншому місці. На Джувелі, наприклад, може десь на дереві, може на якомусь уніку, але я подивився, цей Rage нормальний, стакається дуже швидко за рахунок цього, і я так юзаю. Ну якщо десь знайдете в інших місцях, то тут можна вставити якийсь супорт, який damage робить. Я не знаю який. Там подивіться, просто відкрийте список і подивіться якийсь damage support сюди. Це мій шестирінг, яким я бам-бам-бам роблю в основному. Далі, Falling Thunder. Це скіл, який ви бачили там, який бив оце за екран, два екрани чистив. Він скелиться від powercharge. Тобто без powercharge він робить такий пшик, і все. Це пшик, пшик. От такий от у нього є без powercharge. З powercharge він, ви, як ви бачили, він клірить два екрани у всі сторони, ну, крім назад. Так от, да. І де ми беремо powercharge для цього скіла, для Falling Thunder? Це у нас чудовий такий штука, де це вона? Combat Frenzy зветься. Вона каже, коли ви фрізите, електрокютите або піните enemy, ви отримаєте Frenzy Charge, але не частіше, ніж раз в 5 секунд. Ну і тут супорт, який робить ще два чаржі, ви отримуєте. Ну і там далі супорт. Далі просто Aura Vitality, щоб регена було. Так от, це у нас генерація чаржу. Ну, ми отримуємо Frenzy чаржі, а ми Frenzy чаржі за рахунок такого чудового нодика конвертяться в Power чаржі. Ну, коли ви отримаєте Frenzy Charge, замість цього ви отримуєте Power Charge. Це так працює з цим нодиком. Це ми з одної сторони отримуємо Power Charge, так з другої сторони ми використовуємо. Ну і далі, да, давайте вже договорю про це. Фрізим ми за рахунок того, що у нас є трохи cold damage, ми не сильно фрізимо, але періодично фрізимо і нормально ось тут cold damage я взяв. Damage з extra cold. Нормально. Я з усіх сторін підійшов до цих power charge, бо їх чим побільше. Так от, да. Електрокюти ми за рахунок гловисів, які роблять, що lightning damage будь-який може electrocute. Що таке electrocute? Це вважайте, що лайтінговий стан. Просто коли electrocute стакається і моб електрокютиться, він стоїть 3 чи 4 секунди, просто не рухається. І це дуже сильна фігня для дефенсу. By the way. Так от, да, electrocute, це ось тут, і pin у мене в другому бафу знаходиться, теж я його використовую, ось Wind Dancer такий баф є. Тут у нас pin.
Тобто, що таке Wind Dancer? Це баф, який вам дає 3 стака, 4 стака з quality, море evasion рейтинга, що приємно. А коли вас б'ють melee атакою, всіх навколо вас дамажить і супорт цей пінить їх ще й, тих, кого всіх вокруг вас. Тобто вас, коли ударили melee атакою, їх розкидало потрошки, надамажило і прив'язало до полу. Pin це прив'язує до полу, вони не можуть рухатися, але вони можуть атакувати, якщо ви до них підійдете. Вони їх відштовхує і пінить. Якось так. Ну і там раз в пару секунд ці стаки ви отримуєте. Defense механіка, плюс ще і чаржі нам генерить. Якщо нам ще треба було б це. Ну це не сильно треба, з цими гловусами електрику то достатньо, але я з усіх сторін до цього підійшов. Так от да. Це якщо ми про це говоримо, про чаржі. І коли я поверчаржу, ви шмякаєте на весь екран і кайфуєте. Супорти для Falling Thunder я взяв кріт, щоб Crit Strike шанс це супорт новий. Ну, просто бо я крітовий білд, я хочу побільше кріта, і щоб коли це крітує, я там, ви побачите, я там пів хп босу зняв endgame. Коли цей скіл крітанув. Далі шанс не консюмнути чаржі, ви будете, і тут quality теж дає шанс не консюмнути чаржі, і ви будете бачити, може, в відео десь, чи, ну, десь в геймплеї моєму, чи в своєму, що я міг там по 3, по 4, по 5 разів інколи шмякати на максимум чаржів, і це було прям, я просто біг і чистив 2-3 екрани вперед, і це було кайфово. Цей супорт дуже сильний. Далі супорт. Як це зветься? Far Shot, наверное, він зветься в PoE 1, хто, якщо що. Ну, коротше, чим далі ви від моба стоїте, тим більше демеджа наносите цим скілом. Ну, а цей скіл у мене для ренжових атак більш-менш, ну, в основному. Тобто я їм на це б'ю і там на весь екран шмякаю. І просто море демеджа. Ну і тут шостий якийсь, я не знаю, який був би, але я не парився, бо да, одного шестилінка мені було достатньо. Це мій другий скіл, який я теж юзаю, це ви бігаєте, б'єте цим супортом, отримаєте powercharge, супортом, цим скілом, отримаєте powercharge, шмякаєте цим в пачку мобу велику або в сильного моба. І багато-багато демеджу робите. Це у нас така комба. Далі, Hands of Chayula, що таке? Це курса. Ви нажимаєте скіл, ось він, така анімація в нього, і він вас телепортує на моба, на якого ви нажали. Тобто, якщо ви сюди нажмете, тут моб стояв би, я б на нього тепешнувся. І курсить курси, які прив'язані до цієї марки. Ой, до цієї Чаул, Hand of Chayula. Тобто я прив'язав Conductivity для Lightning Damage і марка. В PoE 2 можна мати і курсу, і марку на одному мобі. То Conductivity просто мінус резисти робить, курсить. Ну, мінус резисти, мінус резисти. Марка робить, що на наступний кріт по мобу буде мати додатковий кріт мульті. Що приємно. Тобто я можу закурсити, а потім цим шмяком з паверчаржем шмякнути і больніше зробити їм. І коли ви критуєте по цьому мобу під маркою, ви теж отримуєте Frenzy Charge, який конвертиться в Power Charge. Це ще один спосіб отримати charge у нас. Це плюс. Далі. Далі кнопка, я це показати не зможу, але ви там будете бачили в відео Tempest Belt. Belt. Bell.
Це ви такий дзвін ставите ось. І цей bell можна бити. Тобто, якщо ви там десь не достаєте до моба чи щось, надо чуть більше AOE вам, то що це мілішний скіл, у якого AOE невеликий, типу, і оцей тільки Lightning Strike має трохи AOE, плюс Herald там побачите, AOE якийсь у мене є. Але якщо ви стоїте в перші моби, то поставте bell і бийте bell, він буде AOE всіх вокруг, і ви заодно будете дамажити і стакати все, і там, да, добро. Bell OP. Використовуйте його активно, якщо хочете хорошо грати. Ну, я до нього прив'язав Rage. Це поки стоїть Bell, він навколо себе генерить для вас Rage. Якщо ви в радіусі його стоїте, ви рейджите. Це додатковий rage до цього ще. І на босах нормально взагалі. Ну і не тільки на босах, в принципі, коротше, хороша штука. Inc AOE, Area of Effect більший, щоб був, Exposure. Exposure — це мінус resist debuff. Ну, і. Wait, what? А, exposure, що я сказав? Inc AOE ось, а ось ефект експожури. О. Тобто exposure, ефект експожури, побільше AOE, щоб побільше він бахав, і Rage. Wind Dancer я вже розказував, Herald і Herald. Як працюють Херальди в PoE 2, вони бафають. Вони вас не бафають, не так. Вони вас не бафають. Це просто ви як аура баф одягаєте і отримуєте. Коли ви кіляєте enemy, щось робиться отак. Демеджі вони самі по собі не дають. Herald of Ice, коли ви вбиваєте фріженого enemy, робить explode, який дамажить attack демеджем вашим. Це для attack білдів хороший, не для спелів. Геральди обидва. І третій теж. Но третій я не юзав. Тобто, коли фріженого мобу вбиваєте, Herald of Ice взривається, коли Lightning моба вбиваєте, Shocked мобу вбиваєте, отримаєте на 5 наступних атак, по-моєму, баф. Чи що, щось таке? Да, на 5 наступних атак отримаєте баф, який буде шмякати додатково мобу. Це ось така штука. Це експлодить, а це баф, що ви больніше б'єте, можна так сказати. Це коли freeze, це коли shock enemy вбиваєте. Ну і сюди я просто насував супортів. Канібалізма, це, ну, Life Recovery on Kill, це Ice Bite. Коли Herald of Ice буває моба, отримаєте демеджа, сюди Cold Infusion, це просто щоб Herald of Ice більше демеджа робив. Herald of Thunder я ставив. Цей супорт, до речі, надо, це я його юзав доти, поки цих гловусів не було. Щоб Electrocute у мене десь був, але потім ці гловуси я приліпив, так що да, цей супорт можна викинути, сюди щось інше ставить просто демеджа. Innervate, коли Herald of Thunder буває моба, отримаєте баф на damage на пару секунд. І це теж про Electrocute. Фігня, що це не надо вже. Це в мене комба була для того, щоб електрокютить, коли не було цього. Тобто сюди можна просто damage супорту якихось ставити. Це два Херальда. Вони on-kill ефекти мають і вони прикольні. Herald of Ice у нас не дуже сильний, то що у нас не так багато cold damage і ми не все фрізимо, але все одно прикольно. І Ghost Dance у нас є така штука. І вона працює як в PoE 1, тільки це тепер аура.
Коли вас хитають, ви рекаверите скількись є, ну, ви рекаверите ES в кількості 5% від вашого evasion. Хороша комба з Wind Dancer ом, яке дає вам кучку evasion. Тобто вас хитають, і у вас ES рекавериться обратно. 5% від evasion, це в мене там пару сотень, в мене вийшло evasion скільки 6 тисяч. Ну, мені влом рахувати, але це нормально мені рекаверило там пару сотень ES, коли мене хитають, що приємно. То що з recovery life у PoE 2 ситуація складна. Ну, і life ES. Багато вашого recovery це тупо life фласочку активно юзати надо. <laughs> То от хоч якийсь, хоч recovery чогось, того і тут я і on-kill маю ефект, це дуже приємно. І просто life regen чуть-чуть vitality вставити, це теж приємно. Да. Ну, це Ghost Dance. І сюди я ще ставив Clarity, щоб mana regen був. Ну, бо з маною регеном теж така ситуація. У мене нормально, але просто нормально було. Мені прийшлося і на дереві брати mana regen і Reduce Mana Cost, і ось тут Clarity, і тоді мені стало нормально. І все одно інколи треба mana фласку нажимати. І це ось така от механіка. Ну і да, як працюють в PoE 2 бафи, оці у вас Clarity і Vitality — це не аури, це супорти, які ви вставляєте в бафи, і тоді у вас появляється аура, але ці бафи починають більше резервувати спіріта. Тобто ми не ману резервуємо spirit, до речі, в PoE 2. Yep. Це що по гемам. Holy shit, в мене горло аж пересохло. Так от, а це моє дерево. Бам-бам. Воно. Я сильно детально не буду сюди їхати. Crit. Тут crit. Тут crit. Power charge, power charge. Тут ще десь power charge. Power charge тут. Тут crit. Attack speed, mana regen. Damage. Damage. Damage, damage. Mana cost, mana regen. Evasion. Evasion дуже як сильно хороша defense механіка. Ну, в принципі, defense механіки в PoE, як це, багато дають, я так скажем. Так що рекомендую. Хоча б, ну, або Evasion, або Armor, якщо ви там в лівому районі знаходите мародьори якісь. І шок я брав далі. Тут, ну, Lightning Damage шок. І тут Lightning Damage шок брав. Плюс mana regen якийсь. Ну, коротше, глянете дерево в себе і побачите, які тут поінти я брав. А, ну і Quarterstaff нодики, само собою. Оцей нодик прикольний, що Quarterstaff скіли, які жруть power charge, нажимай, як це? Рахується, як будто вони з'їли на один power charge більше. Тобто, якщо у вас два power charge, ви нажали цей скіл, буде рахуватися, як будто три power charge, він, типу, буде більше демеджа і більше AOE дамажить. Коли у вас один charge, відповідно, два, виходить, в два рази сильніше. Ну, у мене було там до 7 чаржів, і там, да, чим більше чаржів, тим менш ефективно, це все одно приємно.
Це ось таке дерево у мене. І Ascendancy. Ascendancy у нас ось таке. Я взяв оцю кнопку. Це Unbound Avatar, як в PoE 1. Ви стакаєте 100 стаків, вам треба 100 разів накласти якийсь елемент на мобу, тоді у вас можна нажати кнопку на кучку секунд і отримати баф на 80, ой, 80, 40 more damage. Ні, ладно. Да, 40 more damage. Це в PoE в першому 80 воно. Но все одно приємно. І, ну, по дорозі там damage нодик просто взяв. І я взяв оцей нодик, який дає нам кучку спіріта від нашого честу. Від Evasion і шилда на честі нам дається spirit. Того ми взяли кучка Evasion і шилда chest. Навіть без лайфа, просто Evasion Shield, щоб аури ці всі наліпити, які я наліпив, і херальди. Юп. Юп. Ну, можна було. Я чесно, я все ще не впевнений. Я оцей нодик нажимаю не так, щоб регулярно. Теоретично можна було б оцей нодик замість нього взяти, але в мене всього 50 кріта в цього білда вийшло. То це тільки кожну другу атаку, виходить, цей нодик працював би. Що crit ignore resist, то я не впевнений. Тобто цей нажимається тільки пару раз на карту, то що настакати його треба. Цей на кожну другу атаку тільки працює, то, ну, дивіться самі. Ось Фаустус мені говорить, якого нема в PoE 2, ладно. Yep. Це у нас таке дерево. Що ще хотів сказати? А, на gear навести, то я все показав, gear забув. І gear, палка просто phys area damage. Вам неважливо, який damage, вам просто побільше його надо. То що більшість вашого демеджа конвертиться в Lightning Physical все одно. Того для нас немає майже різниці, який damage у вас буде. Або Physical, або Elemental. Тут можна просто Triple Elemental палку взяти, і теж буде хорошо, ви фрізить будете активніше, у вас більше буде колди. Можна просто чистий фіз. Ну да, таке. Це ось палка просто побільше демеджа і кріта. Це ваша палка має бути. Ну, а решта gear у мене, ну, гловуси ці про Electrocute. І Life Resist, Life Resist, Life Resist. Все, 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 все. Life Resist. Ну, тут можна пояс на additional чарми брати. Чарм у мене там був антифріз, антистун, я як коли який юзав. І я не до цього не дійшов, мені надоїло грати цим чаром, пішов на нового. На ювелірці дуже сильно вам буде flat damage. Flat damage і increase lightning damage. Я до цього моменту не дійшов, тобто тут flat cold можна мати кучу flat lightning, fire, і це буде дуже багато демеджа. Но мені. Я здався і пішов на next char. А, Anoint у мене я який-небудь, який знайшов, там кріт і елементи критив. Нажав. Crit strike chance, елементи критив. Ну, можете щось цікавіше знайти, то знайдіть. Я взяв ось цей нодик на Anoint. Побачив щось корисне і клікнув. Все. Юп, Хоп, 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 хоп. А, щось хочуть. Ну, да ладно. Окей. Ось такий ось вийшов у мене чар. Я не скажу, що він супер офігенний. Ним треба нажимати кнопочки, доджить атаки, ви не можете танкувати. І ДПС у вас просто нормальний. Такий нормальний, хороший ДПС. Не вау, щоб витерти все і вас нічого не достало. У мене регулярні смерті тут були, але грати було дуже весело. Це моє таке, як це, фінальна думка. Веселий, але не OP. І да, цього чара, там зараз прийдуть коментатори, можна зробити краще, якщо просто викинуть оцей скіл Falling Thunder, який powercharge і поставить сюди, там є баф, який жре ваші powercharge і дає вам кучу-кучу демеджа. Це так, там інші люди робили, і це да, так буде кращий типу білд, але я хотів так, я зробив так, і мені було дуже весело. Хочете по-іншому, робіть по-іншому. Я навіть не пам'ятаю, як той баг зветься, можете шукати самі, якщо кому цікаво. Yep. Yep. І на цьому я вас тут, навірно, покину. Залишу я вас. Я на цьому чарі навіть одного боса знайшов і вбив, цього гварда, фінального боса. Не фінального боса, а його гварда. Він був дуже простий, ну покажу, як бос виглядає. Як це? Бос, single target, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Все. Всім дякую, bye! В смысле, не можна портал відкрити? Чим докажеш? Я докажу цим, що можна, а ти чим?
Take the power that we deserve. We'll see about that. Relentless assault! First one's iron.
Він блідить мене, блін.
You'll pay with your life.
Вернись, бро. Окей. Я, конечно, молодец. Все, все. Пасси. Не зміг задпсить його, обідно. На, кританув шмяком. Ха! Кританув шмяком, nice. Так що ти кликнув в портал? У мене waypoint відкритий, що ти від мене хочеш портал?